П'ятниця, двадцять друге березня, в ефірі новини на одинадцятому, у студії Катерина Нічик. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо про таке. Ракетами та шахедами цілили по критичній інфраструктурі. Частина Дніпропетровщини залишилась без електрики, світла та води. Як швидко громади повертаються до нормального життя, розповімо на початку випуску. Вісім ракет вдарили по дамбі та гідроспорудах ДніпроГЕС. Чи зможе найбільший енергетичний об'єкт України відновити роботу і чи витримає гребля? Ми розпитали експертів. Життя продовжується навіть після важких уражень та ампутацій. У Дніпрі презентували новий соціально-освітній проєкт для воїнів. Побиті багатоповерхівка та лікарня, перебої зі світлом і водою. Окупанти масово атакували Дніпропетровщину ракетами та дронами «Камікадзе». Сили П П О знищили двадцять одну ворожу ціль. Утім, є і руйнування енергетичної інфраструктури в Дніпровському, Криворізькому, Павлоградському та Кам'янському районах. Як Дніпро пережив ранковий терор – репортаж Владислава Авдієнка.
Свист ракет та серія вибухів. Дніпро прокидається о п'ятій ранку. Через інтенсивність обстрілу місцеві не встигають дістатись укриттів.
Звісно, перелякалася. Не знала, куди бігти, ще бігом оділася. У нас недалеко є там укриття. Ну, я думаю, що ж уже бігти? Ну, що буде?
На світанку російські терористи атакували місто ракетами. Уламки влучили в багатоповерхівки. Місцеві кажуть, зранку їхній будинок струснуло, ніби підняло у повітря. Уламок російської ракети на шаленій швидкості влетів у фасад на шостому поверсі та пробив його наскрізь. А на тротуар посипалося ось таке величезне каміння. Диво, але уламок влучив у лоджію, а не в саму квартиру. Всередині перебували двоє молодих людей.
Зараз мешканці знаходяться в Польщі, а тут їх діти.
А скільки років?
Вони дуже молоді, їм по вісімнадцять-двадцять. Пробило наскрізь несучу стіну. Стіна товщиною сорок сантиметрів. Ніхто не постраждав, дякуючи Богові.
Анна мешкає на першому поверсі. Вдома була із двома дітьми.
Я тільки встигла дітям сказати, що голови. Вони тільки встигли, ну, голови під подушки і зверху одіялами. Ну, дуже сильно бахнуло, таке чувство, що хтось будинок підняв і опустив.
У квартирі жінки вибило скло в одній з кімнат. Його вже закрила фанерою.
Ну, що було в хаті, тим поки бистренько. Якби, можливо, там, ну, не було маленьких дітей, то, можливо, ми поки не те. А так маленькі діти, перший поверх.
Олена – жителька іншого будинку, який також постраждав від ударної хвилі. Від друзків скла врятували штори.
Как шарахнуло, посыпались стекла, посыпались на меня. Порвала мне гардину. Хорошо, что шторы.
Так у меня порезала, наверное.
Через серію вибухів до смерті перелякалась й улюблениця жінки Ася.
Испугалась и спряталась под диван, залезла. Мы не могли ее вытащить оттуда. И витаминкой, вот, не, не хотела, не ела ничего, не пила, сидела под диваном.
Нині жінка з чоловіком побиті вікна тимчасово закривають плівкою. Загалом через ранкову атаку окупантів в Дніпрі пошкоджено адмінустанову, лікарню, принаймні п'ять приватних будинків та десять багатоповерхівок в двох районах міста.
Приблизно сорок вікон. Одна пошкоджена несуча конструкція, де потрібно буде проводити технічну експертизу, і пошкоджена кровля.
Більшість понівечених будинків на балансі О С Б Б, але місто подбає про ремонт та встановлення вікон. Якщо пошкодження вашої оселі ще не зафіксували, звертайтесь до поліції та на гарячу лінію міськради. Окремо голів О С Б Б просять перевірити покрівлю.
Хто знає, що біля них було, ви, ви розумієте, що ви в районі уражені, підніміться сьогодні, завтра, два-три якихось уламки, які пробили покрівлю, і накопичувальний ефект, воно буде вода затікати, затікати, може пошкодити і комунікації, і завдати шкоду приватному майну ваших співвласників. Коли буде перший дощ, так само перевірити, коли буде дощ.
Ціллю ранкової атаки російських терористів були енергооб'єкти області. Через знеструмлення Дніпра знизився тиск води в деяких районах та зупинилися дві міські котельні. Також через знеструмлення тягових підстанцій припинявся рух центральних маршрутів електротранспорту, маршрутів номер один та п'ять трамвайних, тролейбусів номер А, Б, шість, десять, дванадцять, шістнадцять та двадцять один. Але станом на дванадцяту годину дня майже всюди рух вже поновили. Та найголовніше, внаслідок атаки окупантів вдалося уникнути людських жертв. Дякуємо нашим силам П П О за збиття чотирнадцяти ворожих ракет та семи шахедів. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу.
Через атаку Росії на критичну інфраструктуру у Дніпрі теж застосували аварійні відключення електрики, а звідси і проблеми з водопостачанням. Які житломасиви постраждали найбільше та як швидко відновлять звичайний режим подачі питної води, розкаже Юрій Раскаленко, головний інженер Дніпроводоканалу. Вітаю вас, пане Юрій. Розкажіть, будь ласка, що з водопостачанням у Дніпрі після цього обстрілу і де ситуація була найважчою?
Добрий день. Станом на тринадцяту годину Аульський водогін відновив подачу, йде заповнення магістральних водогонів.
Тобто, які прогнози до вечора, до завтрашнього ранку, коли очікувати на відновлення водопостачання?
Ну, більш точну інформацію ми обов'язково подамо пізніше, але в першому варіанті ми прогнозували до двадцяти одної нуль нуль повне відновлення. Насправді відновлення електропостачання відбулося набагато швидше, ніж ми очікували, завдяки складненій роботі комунальників. Тому на зараз вже йде заповнення водогонів, а також заповнення резервуарів чистої води вже в місті Дніпро.
А в яких районах, можливо, була найскладніша ситуація?
Фактично вся нагірна частина, але в різній мірі. Тобто є райони, де вже водопостачання взагалі не було, є такі, де було фактично дуже серйозне зниження тиску. Є райони, які, ну, мабуть, навіть не відчули на сьогоднішній час.
Зараз ще є зневоднені райони чи всюди вже?
Зараз ще є. Одна районна насосна станція комунального підприємства «Дніпроводоканал» наразі ще відключена.
Чи варто людям зробити якісь запаси води, враховуючи таку ситуацію?
На зараз ми вже не рекомендуємо запас створювати.
На майбутнє не потрібен такий запас?
А такий запас рекомендовано мати постійно, враховуючи ситуацію в місті, то його постійно, але не дуже великий, щоб потім не робити такого аварійного заповнення, коли відключене водопостачання і всі люди негайно заповнюють все, що є у них в домах.
Дякую вам за змістовну розмову. Нагадую, нашим гостем був Юрій Раскаленко, головний інженер Дніпроводоканалу. Він розповів про ситуацію з водопостачанням та чи варто мати вдома запаси води. Ракети та шахеди атакували цієї ночі і Кривий Ріг. Були влучання в критичну інфраструктуру. Частина мешканців та об'єктів залишилася без світла та води. У місті запровадили графіки аварійних відключень. Яка зараз ситуація та коли планують відновити електро- та водопостачання? Про це одинадцятому розповів голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул.
Це не був для Кривого Рога самий масований удар. У нас було і по чотирнадцять ракет одночасно влучання. Не самий масований, але досить великий. Можу сказати, що відразу були відключення і насосних станцій, і відключення і котелень. Значить, ми перевели частину інфраструктури, включаючи лікарні, на генератори. Значить, можу сказати, що на цей період, що зараз, котельні всі включені вже, насосні також включені. Ще є е, е, населення там десь до десяти тисяч, небагато. Я нагадую, що в Кривому Розі шістсот п'ятдесят тисяч, у яких немає електрики. Але енергетики працюють, і до вечора, я думаю, що ми впораємось повністю з цією проблемою. З водою була проблема, ну, коли відключилося багато насосних, але вони вже всі перепідключені.
Зранку була відсутня електрика і у більшій частині Кам'янського, також частково опалення та водопостачання. Не працювали світлофори та були проблеми із мобільним зв'язком. Призупинили у місті і рух електротранспорту. Про ситуацію в Кам'янському на ці хвилини та наскільки вдалося відновити звичайну життєдіяльність міста, ми запитали у міського голови Андрія Білоусова.
В даний час електроенергія подається на місто в повному обсязі. З водопостачанням ситуація у нас нормально, відновлено водопостачання. З теплопостачанням йде процес запуску теплопостачання, того, щоб повністю вийти на режим по всім котельням. Це Дніпровська ТЕЦ, Лівобережна котельня, квартальні котельні десь нам потрібно три-чотири години. В даний час вже погода как би, вище нуля, тобто теплопостачання, я думаю, що це три-чотири години, це там не буде якесь критичне питання. Електротранспорт в даний час всі тягові підстанції також підключені, електротранспорт буквально там десять хвилин, як включена в роботу. Тому десь на протязі буквально там п'ятдесяти хвилин будуть підключені вже останні абоненти населення нашого міста. Тобто зараз можна сказати, що електропостачання міста вже відновлено там на сто відсотків.
Це була наймасштабніша за останній час атака по енергооб'єктах. На світанку росіяни запустили сто п'ятдесят одну ціль по містах країни. Вдарили по ДніпроГЕС на станції, серйозні руйнування. Через обстріл у самому Запоріжжі загинуло три людини. Серед них восьмирічна дівчинка та її тридцятип'ятирічний батько. І більше двадцяти поранених. Жертви та постраждалі і у Хмельницькому. Знеструмленим від ранку лишається Харків. Про наслідки наймасштабнішої комбінованої атаки розповість наш Марко Ручка.
Зранку росіяни масово обстріляли міста України. Це був комбінований удар, а також наймасштабніша атака на українську енергетику за останній час. Росіяни випустили по об'єктах, тільки вдумайтесь, сто п'ятдесят одну ціль. П П О збила п'ятдесят п'ять шахедів та тридцять сім ракет. Противник влучив по найбільшій ГЕС України у Запоріжжі, вдарили по гідроспорудах. На місці здійнялась пожежа, там працюють рятувальники. По ДніпроГЕС було два прямих влучання в ГЕС один і ГЕС два. Невідомо, чи вдасться відновити другу станцію. Вона пошкоджена серйозно, про це кажуть в Укргідроенерго.
На сьогоднішній день є е, те, що ми втрачаємо станцію. Станція Запоріжжя, станція ГЕС два і ГЕС один складається з двох станцій. ГЕС два під загрозою, що працювати не знаємо в якому об'ємі і з якою потужністю зможе.
Наразі загрози прориву греблі немає. Через обстріл знеструмлено одну з ліній електропередач, що живить Запорізьку атомну станцію. У частині регіонів є перебої зі світлом. Під час атаки на ДніпроГЕС спалахнув тролейбус, що рухався дамбою. Ці жахливі фото облетіли всі медіа. Відомо, в салоні були люди.
Також енергетики за кілька годин відновили пошкоджену обстрілом лінію Дніпровська, яка живила Запорізьку АЕС, повідомили в Енергоатомі. По Запоріжжю окупанти завдали чотирнадцять ударів. Відомо про щонайменше трьох загиблих, десятьох поранених. сто п'ятдесят будинків пошкоджені, ще два зруйновано вщент.
Я з дитиною ще. Вибачте.
А скільки дитинки років?
Сім років.
Як звати?
Злата.
Як вона зараз?
Зараз на вулиці стоїть, чекає, вона спокійна, бо вона цього не бачила. Страшно було, вона вранці казала: мама, я не хочу помирати.
Харків без світла, там масштабні пошкодження в енергосистемі більші, ніж в інших регіонах, повідомили в Міненерго. Енергетичну інфраструктуру області атакували ракетами С триста та Х двадцять два. У місті пролунало щонайменше п'ятнадцять вибухів.
Все знеструмлено, але незважаючи на це, ми розпочинаємо подавати воду. У нас є така можливість. Крім цього, перейшли на генератори і ми запускаємо теплові мережі, тобто сорок тисяч абонентів, які у нас є можливість, будуть підключені до теплопостачання.
Двоє загиблих та п'ять поранених у Хмельницькому. Дані досі можуть оновлюватись. Через обстріл пошкоджено житлові квартали. На цьому відео надзвичайники дістають з-під завалів будинку двадцятиоднорічну дівчину. Ліквідували пожежу і на об'єкті критичної інфраструктури у Івано-Франківську. Унаслідок влучань постраждали двоє людей, одного з них госпіталізовано. Одразу після атаки на Україну відповідь полетіла по російському Білгороду. Місцева влада повідомляє про одного загиблого, є поранені та пошкодження чотирьох медичних закладів і житлових будинків. Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.
Під час Другої світової її підірвали за вказівкою Сталіна. Нині руйнує путінська армія. Демонстративний удар по ДніпроГЕС, найпотужнішій гідроелектростанції та найбільшій греблі України. Це теж елемент психологічної атаки. Туди росіяни запустили аж вісім ракет. Здійнялась масштабна пожежа. Чи зможе станція після удару відновити свою роботу і чи витримає гребля? Про наслідки експертів розпитала наша Тетяна Заєць.
Демонстративно з самого ранку російські ракети атакують найбільший і найважливіший об'єкт енергетичної інфраструктури України – ДніпроГЕС. По греблі у Запоріжжі два прямих влучання по ГЕС-один та ГЕС-два. В якому обсязі вони зможуть працювати далі, невідомо, кажуть в Укргідроенерго.
Дві ракети прилетіли прямим попаданням, прилетіли по АЕС два. Одна ракета прилетіла по, скажімо, по підкранових балках і попала в опору. Тобто ГЕС два в критичному стані, ГЕС один теж зараз не працює, тому ми робимо всі заходи, щоб, скажімо, піднімати затвори і спрацьовувати воду, тому що, на жаль, через станцію ми не зможемо пропрацьовувати цю воду.
Дніпрогес є найпотужнішою в Україні. Її запустили у тридцять другому році. Нині вона входить в єдину енергетичну систему і виконує роль так званого пікового регулятора. Тобто забезпечує більше десяти відсотків добового розподілення електроенергії як на правобережній, так і на лівобережній частині річки Дніпро. У випадку проблем із роботою цієї ГЕС Україна позбувається великих потужностей для маневрування енергією.
Но самая опасная беда, если э, рашистам, этим безумным фашистам удастся разрушить несколько шандоров. Шандоры — это так, такие мощные металлические щиты, которые, э, через которые в случае необходимости их немного приподнимают, и идет попуск воды с вышележащего Запорожского водохранилища. Если, не дай бог, рашисты хотя бы два-три шандора пробьют, полностью разрушат, то есть будет типа того, как на Каховке, то огромный вал воды пойдет в Каховское водохранилище.
І хоч про руйнування дамби мова поки не йде, відомо, що цей об'єкт будувався із розрахунком пережити навіть ядерний удар. Але якщо теоретично уявити, що гребля не витримає, наслідки можуть бути катастрофічними. Велика і нерегульована кількість води може знести як саме місто Запоріжжя, так і позбавити живлення місцеву АЕС.
Если случается какая-то непредвиденная авария с обеспечением электроэнергии самой, самих реакторов, прежде всего гидроизоляцию всех систем, обеспечивающих энергоснабжение самой станции. Беспрерывно происходит охлаждение э, реактора. Там реакции продолжают идти, потребляется вода для их охлаждения. Если не будет охлаждения, может произойти перегрев, и тогда, безусловно, может произойти нерегулируемый взрыв уже на самой атомной станции.
Якщо порівняти рівень ймовірної катастрофи на Запорізькій АЕС із тією, яка сталася у дві тисячі одинадцятому році на Фукусимі, у Японії з точки зору небезпеки вони майже однакові.
Большие последствия на Фукусиме, по оценке специалистов, атомщиков, которые строили, говорят, могли бы быть значительно меньше, если бы дизель-генераторы были вовремя полностью гидроизолированы. И тогда они продолжали бы работать, даже если нарушено было бы обычное электроснабжение станции.
Відпрацьоване ядерне паливо Запорізької АЕС знаходиться в потужних захисних бетонних циліндрах. І зруйнувати їх велика хвиля і потужна вода не зможе. Але небезпечніше, якщо підтоплення станеться на самій станції, вона повністю вийде з ладу.
Я не думаю, что будет катастрофа по типу Чернобыльской, но то, что эта мощнейшая станция может быть выведена из строя на большой период времени при затоплении ее в случае разрушения Днепровской плотины, это может быть.
У разі прориву Запорізької греблі вся вода піде у обміліле русло попереднього теракту – Каховське водосховище. І, по суті, воно вже прийме звичну для нього воду. Чи затопить вона населені пункти, фахівці сумніваються, адже для цього чашу Каховського водосховища потрібно переповнити знову.
Я не вижу большой опасности по затоплению населенных пунктов. Это приведет, конечно, к большому потоку воды, но не к моментальному опорожнению как бы крупного Запорожского водохранилища. А Запорожское водохранилище — это от Запорожской плотины до Днепродзержинской плотины. Расстояние очень большое.
У разі надзвичайної ситуації навколо Дніпровської греблі у самому Запоріжжі та області буде відсутня вода та електроенергія.
Все, что связано, безусловно, с водоснабжением э, тех предприятий и населенных пунктов, которые берут воду непосредственно из Днепра. Здесь будут проблемы с обеспечением водой, потому что все водозаборы окажутся на суше.
На Дніпропетровщину така ситуація вплине частково. Обміліє річка Дніпро, буде припинено роботу портів, а проблеми із водою та електрикою вирішуватимуть за рахунок інших об'єктів водо- та електропостачання. Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
І важливе повідомлення. Росіяни готують інформаційно-психологічні спеціальні операції, щоб посіяти паніку серед українців. Про це заявляють у Центрі протидії дезінформації. І вже фіксують різні російські фейки щодо знищення ДніпроГЕС та тотального блекауту в Україні. Вся ця інформація не відповідає дійсності. В силах оборони закликають довіряти виключно офіційним джерелам і не піддаватися паніці, а також не знімати і не викладати наслідки ударів, адже росіяни активно відстежують такий контент і коригують вогонь.
Чергова трагічна новина з фронту. Загинув боєць сто двадцять восьмої бригади Т Р О Дніпра Роман із позивним «Лютий». Військовий був героєм репортажу одинадцятого каналу і запам'ятався сотням тисяч глядачів як мужній і незламний герой. Під час бойового завдання він разом із побратимом провів в оточенні росіян вісім днів. Тоді зміг не лише вибратися живим, а ще й знищити особовий склад ворога та техніку. У війську Роман ще з дві тисячі чотирнадцятого. Пережив Дебальцівський котел після АТО і ООС, працював в Ізраїлі. А коли почалася велика війна, повернувся в Україну і одразу на передову. Його головною мотивацією була родина.
Семья, в первую очередь.
Якщо можете підтримати родину загиблого воїна, на екрані та в описі під випуском на нашому Ютубі прикріплений номер картки його дружини. Життя продовжується навіть після важких уражень та ампутацій. У Дніпрі презентували новий соціально-освітній проєкт для воїнів «Титани ю ей». Залучили різних фахівців, а головне – військових та ветеранів, аби вони своїми реальними історіями надихнули рухатися далі тих, хто повертається з війни.
Задача була відвоювати правобережну Херсонщину. Коли ми її відвоювали, потім ми були на, за Ліманом, потім бої під Соледаром, і вже рік ми в Бахмуті. І на Бахмутському напрямку я і отримав травму.
Олександр підірвався на міні і втратив кінцівку. Саме для таких військових, як він, і створили проєкт «Титани ю ей» для захисників і захисниць, які повернулись з війни з тяжкими травмами і мають інтегруватись у цивільне життя. І тут сильно допомагає принцип «рівний рівному», кажуть психологи.
І нам дуже важливо не допомогти ветерану, бо допомагаємо ті, хто не можуть самі щось зробити, а надати майданчик, де ця людина відчує себе, хай це буде пафосно, але з гідністю.
Новий соціально-освітній проєкт для ветеранів війни. В обласній військовій адміністрації кажуть, об'єднають навколо «Титани ю ей» воїнів, які пройшли бойове пекло, важкі поранення та ампутації. Вони поділяться з побратимами власним досвідом, підтримають та допоможуть адаптуватись.
В першу чергу мені хотілося б, щоб наші ветерани долучились до нашої внутрішньої політики, в тому числі адміністрації, яких ми інтегруємо в різні сфери життєдіяльності, в різні наші, в тому числі департаменти, управління, які зможуть надавати допомогу таким же ветеранам, грубо кажучи, цивільним, і вносити певні зміни та корективи в нашій діяльності, які зможуть облегчити життя наших ветеранів.
До проекту «Титани ю ей» обов'язково долучаться і фахівці реабілітаційних центрів.
Протезисти у нас уже в лікарні. Це працює соціальний працівник, який допомагає і контактує з Місцевими закладами соціальної допомоги і міжлікарницька ланка. Дуже круто.
Важкі випробування випали і Максиму Козорогу. Через вибух ворожої міни чоловіку відірвало ногу до коліна. Проте він не здався, пройшов реабілітацію і на власному прикладі довів: попри все, життя може бути повноцінним.
Мене зробили п'ять операцій. Там Василь Верестюк, Олексій Соколов проводили курси реабілітації. Я отримав протез і приїхав в своє рідне місто.
З дві тисячі двадцять третього року Максим став заступником голови Павлограду, опікується питаннями військових.
Після перемоги, коли всі хлопці будуть демобілізовані і повертатися до своїх домівок, до своїх родин, до своїх міст. От, і це от тоді буде так дуже важке становище, тому що їх треба прийняти і до цього треба бути готовим.
Олена Петриченкова, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу.
І на сам кінець про погоду у Дніпрі. У суботу, за прогнозом синоптиків, увесь день буде десять градусів тепла, вночі плюс два. Атмосферний тиск сімсот сорок сім міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.